Вітаю всіх з Одеси. Цей тиждень для одеситів виявився дуже непростим. Дуже багато обстрілів, хтось залишився без світла, хтось залишився без тепла, без води, а хтось без вікон, без дверей, в когось порушені навіть домівки. Тому кожному з нас просто необхідно відновитися, поповнити свою енергію, а одесити це можуть зробити біля моря. Тому я сьогодні відправляюся до моря і запрошую вас зі мною. Ходімо. Ну що, узнаєте, де ми? Так, Золотий берег. Уже звідси видно, що на морі шторм і відчувається сильний вітер. Ну, Google пише мінус 6, а відчувається як мінус 9. Ще й вітер такий прилічний. Але все одно трошки люди є. А дехто собі сидить і дуже непогано відпочиває у такому будиночку.
Нічого не зупинить одесита піти на море у вихідні. Ні мороз, ні вітер, ні обстріли, ні холод, ні війна. Раз вихідний, значить на море.
Як це красиво. Як я за цим скучила. Всього лише тиждень пройшов, а я так скучила за цим. Так, незмінні наші сторожові леви. Скільки років вони вже нас сторожують.
Піду ж поздоровкаюся з левом і обов'язково обійму його.
Годують прямо з рук.
Я теж сьогодні взяла, як і завжди, взяла і крупу, взяла і хліб, щоб погодувати наших пташок.
Дітки у пісочку копошаться. Справжні одесити, їм ні мороз, ні вітер не страшний. Вони собі копошаться у пісочку, наче літом. А тут лід, бачите, тут лід. Собака ганяється за м'ячем і трохи сковзається на льоду. Погнався за м'ячем.
Такі вони милі та кумедні, наші собачки. Дивишся на все це, і ніби немає війни, ніби немає оцих страшних обстрілів, ніби нема оцих розрушень, ніби все добре в Україні. Тільки тут, біля моря, дійсно добре.
Вітаю усіх з Одеси! Привіт-привіт вам! Дивіться, що робиться, мама дорогая.
Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми.
Ну і нарешті вони.
Дивіться, отримайте приємні враження від перегляду і ставте вподобайки. Особливо чекаю ваших коментів. Та підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі і приємних переглядів!
А море ж яке сьогодні красиве, Боже, ви ж подивіться. Яка краса! Клас! Клас! Таке сьогодні море, друзі. Дивіться. Клас. Чайки клас. І золотий берег теж клас.
Особисто мене море так заряджає, що хочеться танцювати, співати, робити щось таке неймовірне. Душа радіє, бо така краса навколо.
А одесити, не дивлячись ні на що, сидять у кафе, дехто і без шапок. Не дивлячись на сильний вітер, все одно людей багатенько гуляє. О, наш одесит. Добрий день вам, добрий день. Не холодно?
Друзі, ви знаєте, а сьогодні все ж таки холодно. І ще й дуже холодно, <laughs> ще й з таким вітром. Але ж все одно біля моря набираєшся енергії, набираєшся позитива, і душа лікується.
Це так красиво. Поганяємо чаек. А поганяємо. Ух. Подъем, а ну летіть, грійтеся. Ай, всіх зігнала.
Так, подивіться, яке моречко. Сонечко вийшло, моречко засіяло, брильянтиками покрилося, діамантиками. Яка краса! Так, а тепер подивіться на золотий берег з пірса. Чайки літають, люди їх годують. А там 13-та станція, а там Аркадія. Отака краса сьогодні на морі. Клас. Бачите, бурульки понамерзали від хвиль. Так красиво. Да? А подивіться на камінці лід. Прикольно.
Так, а ну ж спробую водичку. Да, водичка холодна. А ще можна пограти із хвилями в наздоганялки. То вона мене здоганяє, то я її. Саме головне при цьому ноги не намочіть.
Так, ідемо далі по Золотому берегу, по нашій красивій набережній.
А море, море сьогодні дивовижно красиве. Не можна намилуватися.
І собачка гуляє попід морем. Холодно їй, мабуть. Дивіться, у нас іде сніг. І так холодно-холодно, майже руки задубли. І сьогодні в мінус 6 грають в теніс. Отакі вони одесити. І в мінус 6 грають. Дивіться, котик наш одеський, морський. Привіт! Привіт, привіт, котик. Ну, це, мабуть, кішечка. Мабуть, вона вагітна, щось мені так здається. Продефілірувала. Да? Кс-кс. Да? Ти продефілірувала? Дай тебе поглажу. Ми вже наближаємося до пляжу ресторану «Кораблик». Щас подивимося, скільки там людей на пляжі, чи вони є. І буду вже додому, бо вже замерзла. Пройшлися від Золотого берега до Кораблика. В ресторані людей повно, а на пляжі І на пляжі трохи є. Принаймні діти катаються, на батутах стрибають. Ну, хоч горобчики мою крупу їдять, <laughs> хоч хтось, хоч недаром внесла. Бачите, як гарно клюють. Ресторан «Кораллик» повний. Трохи дітей є на пляжі. Але небагато, холодно, мінус 6 і вітер. Але найсміливіші такі є. І на батуті воно стрибають. Нашим дітям все ні по чому. Ні мороз, ні вітер їх не лякає. Раз субота, значить одесіти тут. Неважливо, яка погода. Подивіться, які бурульки. Подивіться, які бурульки. Замерзали.
На цьому я закінчую своє відео. Ставте лайк, пишіть коменти, підписуйтесь на канал Наталія Височина і приходьте до мене в гості ще. Я вам буду дуже рада. Пока-пока!
А море ж яке сьогодні красиве.